Вчимося сьогодні спрощувати вирази. Що значить спростити вирази? Спростити вираз означає розкрити дужки, звести подібні доданки. Так, якщо ми говоримо про цілі вирази. Да? Поїхали, дивимося. Перший вираз. Записали його, так, переписали і бачимо, що у нас тут є декілька дій з дужечками. Які саме? Наприклад, ось перша дія з дужечками, нам потрібно дужку помножити на дужечку, так? Яке ми тут правило застосуємо? Кожен множник першої, кожен доданок першої дужечки множимо на кожен доданок другої. Спочатку давайте відмножимо х. Отже, х множимо на х, х на х, х квадрат. Х множимо на плюс одинадцять, да? Це плюс одинадцять х. Далі помножимо двіючку, так? Ось ось цю двіючку множимо на кожен доданок другої дужки. Плюс два множимо на х, плюс два х, два множимо на плюс одинадцять, це плюс двадцять два, да? два помножити на одинадцять, це у нас двадцять два. Далі, яка слідуюча у нас дія? Нам потрібно відкрити ось тут дужечки. Перед цими дужечками стоїть множник два х. два х, значить, буде множити на три, два х буде множити на мінус чотири х. І ще й бачимо, що перед нашим два х так множничком стоїть мінус. Отже, не будемо не забувати міняти знаки. Значить, мінус два х на три, да, вже стане, що мінус шість х. Мінус два х на мінус чотири х, так, дасть нам плюс два на чотири помножити це вісім, х помножити на х, це х квадрат. Після того, як ми розкрили всі дужки, бачимо все, дужечок немає. Нам потрібно звести подібні доданки. По х квадрат додамо з х квадрат, так, по х додамо з х, так, ну і двадцять два бачимо, що залишиться без парочки, нема з ким його додати. Додаємо х квадрат додати вісім х квадрат. Бачимо, що тут плюс вісім. Одненький х квадрат плюс вісім х квадрат – це дев'ять х квадрат. Далі одинадцять х плюс два х – тринадцять х, тринадцять х мінус шість х, тринадцять х мінус шість х – це сім х зі знаком плюс, так? Плюс сім х і плюс двадцять два записали, да, бо немає з ким його додавати. Добре, це ми що зробили? Спростили вираз, да? Відкрили всі дужки, звели подібні доданки. Слідуючий, другу дужечку, да, ставимо на паузу, переписуємо приклад і відкриваємо дужки. Бачимо, що в нас тут уже є, да, перша парочка двох дужок, які треба перемножити, і друга парочка двох дужок, які треба перемножити. Бачимо, що між ними стоїть знак множення. Поїхали. А множимо на А, А в другій. А множимо на мінус два, мінус два а.
Тепер п'ятірочку множимо. п'ять на А плюс п'ять а. п'ять помножити на мінус два – мінус десять. Далі множимо другу дужку на другу дужку. Ми тут не хвилюємося, знаки залишаємо такі самі, тому що перед ними стоїть плюс знак. Нам плюс нічого не міняє, тому множимо спокійно, ставимо ті знаки, які будуть зараз у нас в дужечках. А множимо на А. Це плюс А в другій. А множимо на плюс шість, плюс шість а. Тепер множимо мінус чотири на А, мінус чотири а. Мінус чотири множимо на плюс шість, мінус двадцять чотири. Зводимо подібні доданки. А в другій додамо А в другій. Одненька А в другій плюс одненька А в другій. У нас їх дві. А в другій залишається без змін, да, як подібні доданочки. Як подібні доданки, да? Буква залишається повністю така сама. Мінус два а плюс п'ять а плюс шість а мінус чотири а. По букві А ось стільки треба доданків, аж чотири їх доданки є. Щоб легше додавати, можемо, наприклад, на чорновичку прям виписати. Перед першою А мінус два, потім плюс п'ять, потім плюс шість, потім мінус чотири. Додаємо. Можемо спочатку додати два від'ємних, потім додати два додатніх, да, і додати їх. Мінус два, мінус чотири. Знаки залишаються, числа додаються. п'ять плюс шість – це одинадцять. Тобто у нас мінус шість плюс одинадцять, різні знаки числа віднімаються, знак залишається більшого числа. Тобто п'ять додатнє. Плюс п'ять а у нас вийшло, плюс п'ять а. Що ще залишилось додати? Є мінус десять, мінус двадцять чотири. Знову, дивіться, можете виписати, щоб легше було додавати, зводити ці числа. Мінус десять, мінус двадцять чотири. Числа додаються, тому що знаки однакові і знак мінус залишається. Значить, якщо ми додаємо два числа з однаковими знаками, самі числа додаються, знак залишається тих чисел, які в нас тут було. Значить, мінус тридцять чотири. Мінус тридцять чотири. Спростили вираз. Ще така сама ситуація. Ставимо на паузу, переписуємо приклад. Да? Теж у нас бачимо, що тут дві дужечки треба помножити, тут треба дві дужки помножити. Єдиний нюанс, який у нас тут треба акуратно. Ставимо собі, да, знак оклику. Чому? Бо в нас перед дужечками мінус знак. Ми будемо що робити? Міняти знаки на протилежні, коли множити. Так, множимо спочатку перші дві дужки, тут знаки залишаються як є, да, бо перед ними нема мінуса. Y на три ігрек – це три ігрек в другій. Y на мінус один – мінус один ігрек.
Мінус дев'ять на три. Мінус дев'ять помножити на три – це мінус двадцять сім, y дописали. Мінус дев'ять на мінус один. Мінус дев'ять помножити на мінус один – це додатній знак. дев'ять на один – дев'ять. Тепер у нас, дивіться, будемо множити дужечку на дужечку і знаки міняти на протилежні. два ігрек помножити на п'ять ігрек. два на п'ять – десять, y на y, y квадрат, але мінус нам каже, що буде мінус десять ігрек в другій. два ігрек множу на мінус сім, це мінус чотирнадцять ігрек, але цей мені знак мінус каже, що буде плюс чотирнадцять ігрек, да? Знаки міняємо на протилежні. Далі одиничку множимо один на п'ять ігрек, це плюс п'ять ігрек, міняю знак мінус п'ять ігрек. один множимо на мінус сім, це мінус сім, і знак треба поміняти на плюс сім. Дорівнює. Поміняли знаки ось для цієї парочки, тому що перед ними стояв мінус. Тепер зводимо подібні доданки. Y в другій з мінус десять ігрек в другій. три мінус десять. три мінус десять. Різні знаки, числа віднімаються, знак більшого числа. Мінус сім ігрек. Буква повністю залишилась та сама. Y, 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 да, от чотири доданка з y. Біля першого y мінус один коефіцієнт, мінус двадцять сім, плюс чотирнадцять і мінус п'ять. Так само можемо додати всі від'ємні, да, бо коли всі від'ємні числа додаються. один плюс двадцять сім – двадцять вісім, двадцять вісім плюс п'ять – тридцять три. Мінус тридцять три плюс чотирнадцять. Різні знаки, числа віднімаються. тридцять три мінус чотирнадцять – це в нас дев'ятнадцять зі знаком мінус, да, бо мінус біля більшого числа. Значить, мінус дев'ятнадцять ігрек. Числа залишилось додати, плюс дев'ять плюс сім. Ну, обидва додатніх, ми їх додаємо, знак залишаємо плюс. Плюс шістнадцять. Є, ще раз закріпимо, да, дуже схожа ситуація, дві дужки треба тут помножити, дві дужечки тут помножити, так, перед другими дужечками, перед парою, да, стоїть мінус, значить, будемо знак міняти на протилежний. Ставте на паузу, записуйте, переписуйте вираз і починаємо відкривати дужки. Множимо чотири ікс на чотири ікс, чотири на чотири помножити шістнадцять, х на х, х другий, чотири ікс на мінус три, мінус дванадцять ікс множимо, мінус один множимо на чотири ікс, мінус чотири ікс, мінус один множимо на мінус три, плюс три. Множимо тепер другі дужечки, перед ними стоїть мінус знак, так, значить будемо знаки міняти на протилежний. два ікс на вісім ікс – це шістнадцять ікс, але з мінус шістнадцять ікс, міняємо знаки, х квадрат, да, х на х, х квадрат. два ікс на плюс один – це буде два ікс, але міняємо знак, да, мінус два ікс.
Мінус десять тепер множимо. Мінус десять на вісім ікс – це мінус вісімдесят ікс, але знак міняємо. Плюс вісімдесят ікс. Мінус десять на один – це мінус десять, знак міняємо, плюс десять. Ставимо дорівнює, зводимо подібні доданки по х квадрат. Бачимо, що по х квадрат ми можемо що? Знищити наші доданки, тому що там нуль. шістнадцять ікс другий мінус шістнадцять ікс другий, так, це що у нас нуль, тому ми ці доданки закреслюємо, знищуємо. По х додаємо мінус дванадцять, мінус чотири, мінус два, плюс вісімдесят, так? Ось подібні доданки по х виписали їхні коефіцієнти і працюємо з ними. Знаки однакові, значить, що будемо додава-, робити? Додавати дванадцять плюс чотири – шістнадцять, шістнадцять плюс два – вісімнадцять. Так, тут у нас мінус вісімнадцять, да? Числа додали, мінус залишився. Мінус вісімнадцять плюс вісімдесят. Різні знаки, числа віднімаються. Значить, що в нас буде шістдесят два, а знаком плюс, тому що плюс біля більшого числа. Отже, у нас по х шістдесят два ікс. Числа додаємо плюс три, плюс десять, два однакових знака, числа додаються, знак залишається плюс. шістдесят два ікс плюс тринадцять. Є, спростили вираз. Далі завдання звучить спростити вираз і знайти його значення, якщо х дорівнює мінус п'ять з половиною. Спочатку, звичайно ж, ми спрощуємо цей вираз, щоб легше потім підставляти х. Ми не підставляємо спочатку х, рахуємо, да, бо бачите, тут дуже багато дужок, дуже багато дій, можна заплутатись. Спочатку вираз спростимо. Переписали цей вираз і починаємо множити. Значить, можете поставити на паузу, самі перемножити, да, спростити цей вираз і потім звіритись. Так, поїхали. Множимо дужку на дужку. Х на х, х квадрат, х на мінус п'ять, мінус п'ять ікс. Далі двійку множимо. два на х, плюс два ікс, два на мінус п'ять, мінус десять. Далі множимо дужечку на дужечку, перед ними мінус. Будемо знаки міняти на протилежні. Х на х. Х квадрат, але мінус х квадрат. Х на чотири плюс чотири ікс, але мінус чотири ікс. Мінус три ікс, але плюс три ікс. Мінус три на чотири мінус дванадцять, але плюс дванадцять. Так, зводимо подібні доданки. Знову ми бачимо ту ситуацію, х квадрат мінус х квадрат знищилось. Тепер по х додаємо. Мінус п'ять плюс два, мінус чотири плюс три. Мінус п'ять плюс два, мінус чотири плюс три. Можемо додати спочатку два додатніх, потім додати два від'ємних. два від'ємних, мінус п'ять, мінус чотири. Числа додаються, мінус залишається. два плюс три – п'ять. Тобто у нас мінус дев'ять плюс п'ять. Числа, знаки різні, числа віднімаються, знак більшого числа, мінус чотири. Мінус чотири ікс по числу додаємо.
Мінус десять плюс дванадцять. Різні знаки, числа віднімаються, знак більшого, плюс два. І тільки тепер замість ікса ми можемо підставити ось сюди, замість цього ікса, яке число? Мінус п'ять цілих п'ять десятих. Отже, у нас мінус чотири помножити на мінус п'ять цілих п'ять десятих, вже ікса немає, плюс два. Мінус помножити на мінус нам дає плюс. чотири помножити на п'ять з половиною. п'ять з половиною множимо на чотири, можемо в стовпчик, можемо усно, кому як зручніше. Да? Множимо як звичайні натуральні числа. Так, п'ятдесят п'ять помножити на чотири – це у нас двісті двадцять. Скільки знаків? У нас один знак після коми, значить і тут один знак треба відокремити. Буде двадцять два плюс два, тобто двадцять два плюс два – двадцять чотири. Да? Бачимо, як після того, як ми спростили вираз, як швидко ми знайшли значення виразу. Ще одненький, так само спростити спочатку вираз, а потім підставити. Ставте на паузу, записуйте приклад, вираз, спрощуйте, а потім ми звіряємося, да, як ми його спростили. Так, поїхали, множимо. Y на y, y в другій, y на мінус два, мінус два ігрек, дев'ять на y плюс дев'ять ігрек, дев'ять на мінус два, мінус вісімнадцять. Перед дужечками плюс знаки не будемо міняти, все множимо як є. три помножити на шість плюс вісімнадцять, три помножити на п'ять ігрек, п'ятнадцять ігрек, мінус y множимо на шість, мінус шість ігрек, мінус y множимо на плюс п'ять ігрек. Це в нас мінус п'ять ігрек в другій. Ставимо дорівнює. Так, технічно чуть-чуть були неполадки. Продовжуємо. Так, помножили а, плюс вісімнадцять. Так, тепер м, а, множимо три на шість плюс вісімнадцять, три на плюс п'ять ігрек, це п'ятнадцять ігрек. Далі і мінус y на шість, мінус шість ігрек, мінус y на п'ять ігрек, мінус п'ять ігрек в другій, мінус п'ять ігрек в другій. Зводимо подібні доданки по y в другій. Y в другій мінус п'ять ігрек в другій. Це в нас як? один мінус п'ять, да? Одненький y в другій мінус п'ять y в другій. Різні знаки, числа віднімаються, знак залишається більшого. Мінус чотири ігрек в другій у нас.
Мінус вісімнадцять плюс вісімнадцять знищилось в нулик. По y додаємо. По y у нас мінус два плюс дев'ять плюс п'ятнадцять мінус шість дорівнює. Мінус два мінус шість – це мінус вісім. дев'ять плюс п'ятнадцять – це плюс двадцять чотири. Різні знаки, числа віднімаються, знак залишається більшого, тобто плюс шістнадцять. І тепер нам замість y потрібно підставити ось цей звичайний дріб, мішане число. І в нас мішане число буде підноситись до квадрату. Тому спочатку ми його переведемо в звичайний дріб. Як перевести мішане число в звичайний дріб? два помножити на один – це два, і плюс один – три. Тобто в нас тут мінус три других. Підставляємо мінус чотири. Тепер замість y мінус три других до квадрату плюс шістнадцять. Дорівнює. Так. Спочатку підносимо до квадрату. Мінус під парним показником пропадає, буде плюс. Мінус чотири помножити. три до квадрату – дев'ять, два до квадрату – чотири, плюс шістнадцять. Ми число множимо на дріб, так? Значить, у нас число множиться на чисельник і скорочується з нашим знаменником. І в нас залишилось мінус дев'ять плюс шістнадцять. Різні знаки, числа віднімаються, знак залишається більшого числа. Тобто плюс сім е, залишилось.